Осіб з інвалідністю Кабмін заборонив направляти на проходження військово-лікарської комісії. 14 лютого 2025 року Кабмін вніс зміни до порядку оформлення та видачі військово-облікового документу для призовників, військовозобов'язаних, резервістів і до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Зокрема, рішенням Кабміну передбачено включення до Єдиного державного реєстру «Оберіг» відомостей про наявність у особи інвалідності шляхом інформаційного обміну за запитом особи через електронний кабінет у Резерв Плюс з подальшим відображенням таких відомостей у військово-обліковому документі в електронній формі. Далі встановлено заборону направлення осіб з інвалідністю на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Далі передбачено ненаправлення у разі внесення до оберегу відомостей про наявність у особи інвалідності таких осіб на ВЛК для його проходження. Далі дозволено замість подання оригіналів документів подавати копію медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до 18 років, засвідчену відповідним чином, а також копії інших документів, що посвідчують інвалідність, засвідчені підписом особи, що їх подає. Цікаві зміни. Якщо вас це цікавить більш детальніше, пишіть у коментарях чи пишіть у особисті. Будемо з вами розбиратися.